Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни.
Вітаю вас, дорога церква, в цей чудовий вечірній час і хочу перед нашою молитвою пороздумувати над текстом із Слова Божого, який записаний в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ з дванадцятого вірша. Читаємо такі слова. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити, чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Такі хороші слова підбадьорення, які останній текст, який ми прочитали, про те, що Ісус говорить: «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». В дванадцятому тексті ми прочитали, що хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить. Він, цей текст мені нагадує про те, що віруюча людина, вона має чинити діла Божі. Ті діла, які б, які б робив би Ісус Христос, Ісус Христос, живучи зараз. І зрозуміло, що це, мабуть, що були б справи милосердя, це були б проповідь Євангелії, благовістя. Далі ми читаємо тринадцятий вірш. «І коли що просити ви будете в імення моє, то вчиню, щоб у Сині прославився Отець». Я хотів би звернути нашу увагу, що Ісус сказав, коли будете просити ім'я моє, то вчиню. І тут мова не йде, щоб просити якісь мої забаганки, або просити навіть не про те, що я вважаю було би краще, або було би добре, але тут написано, що вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Тобто, коли моє життя, мій духовний стан, він поєднаний з Богом, то я буду просити про ті речі або про ті справи, про які, які робив Бог. Тобто, не те, що потрібно мені, не те, що я забажав, не те, що, можливо, я захотів, але просити про Те, щоб Бог дав слово для проповіді Євангелії, просити, щоб Бог дав звістку або можливість засвідкувати комусь з моїх сусідів, з моїх друзів. Просити, щоб Бог допоміг робити добрі справи. І це якраз ті речі, які будуть прославляти Ісуса Христа. Це якраз ті речі, в яких буде прославлений Бог. І Ісус закликає, щоб ми просили в молитві, і Бог буде нам давати по наших проханнях. Просити про те, що прославляє Його. Якщо я буду з Ісусом іти однією дорогою, якщо я своє життя налаштую на Божу хвилю, як ми налаштовуємо, раніше налаштовували радіоприймачі для того, щоб почути якісь, якусь програму, і ми мусили чітко налаштувати, щоб якісніше чути звук. Так само в своєму житті ми маємо налаштувати своє життя так, щоб чути Слово Боже, щоб чути, що Бог хоче від мого життя, щоб Ісус прославлявся через моє життя. Багато, я думаю, ми чули такі фрази «бути близько біля Бога», «любити Його». І десь складно це пояснити теоретично або зрозуміти, як це бути близько біля Нього, як це бути близько біля Бога. Можливо, це прийти першим на неділішнє зібрання і сісти поближче до кафедри, щоб бути ближче до Бога? Зовсім ні. Все зводиться до того, що це потрібно робити практично. І зводиться до того, щоб виділяти час. Виділяти час для Його, для читання Його Слова, для того, щоб молитися, для того, щоб роздумувати над життям, над Його Словом, любити Його, бути близько біля Нього. Це виділяти час для того, щоб говорити з Ним, щоб чути Його Слово, яке Він говорить. Пробувати в Його Слові, приймати рішення в своєму житті згідно Його Слова, так би, як хотів би цього Він. І коли я це буду робити, то моє життя, воно налаштується, і Бог буде близько біля мене. І я в своєму житті буду чітко чути Його волю, Його Слово. І знаєте, сімнадцятий текст, який ми прочитали, що Його знаєте, Ісус пішов до Отця і послав Духа Утішителя. І написано так: світ прийняти не може, бо не бачить Його та не знає Його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде Він. Він говорить про Духа Утішителя, який перебуває при нас, який живе в нас, який потішає, який підкріпляє, який направляє моє життя і життя кожної віруючої людини, який потішає в тих моментах, де, можливо, не знаєш, як діяти, який де дає розраду і підтримку і підказує, можливо, в тих моментах, коли не знаєш, що сказати, який дає розраду, коли є тривога на серці. Так би хотілося, щоб ми з вами були слухняними Божому Слову. Так би хотілося, щоб ми не угашали цього Божого Духа, який є в нас, і зростали в ньому. І хай Бог потішить, хай Бог підтримає, хай Бог дасть нам розраду Духом Своїм Святим, щоб ми могли своїм життям прославляти Його. А Йому за все хай буде вічна слава. Амінь.